Всім привіт! Ви знаєте, сьогодні час інформації, час інтернету, всі на сторінках інтернету дивляться, все лайкають. І сьогодні, знаєте, що крутить світ? Таких лже-пророків, неправдивих пророків, які людей, блогерів, які собі дозволяють говорити, не знаючи Бога, що буде далі, що пекла немає, там, що суду Божого не буде, що нам все пробачено. І це все неправдиві пророки, тому що вон, як їх ми можемо розпізнати? Слово Боже каже, що коли ці пророки, вони звертають завжди увагу на себе, ось це я, а самі не мають ні результату, ні плоду. Але правдиві пророки, вони завжди звіщають волю Божу, завжди говорять Слово Боже, в них є результати, плід, вони допомагають людям народитися духовно і допомагають людям вести їх волю Божу, щоб люди так само навчилися і стали учнями Ісуса Христа і проповідували Слово Боже. І тому нам треба сьогодні слухати правдивих пророків, які мають плід і результат, тому що ці лжепророки брехливі, вони не спасають ні нас, вони говорять, ні себе, вони говорять все льстиве, те, що облесне душі, те, що душа бажає і те, чого душа прагне. А це не рятує, рятує тільки тоді, коли ми чітко поступаємо по Слову Божому, коли ми вчимося жити по Слову Божому, коли ми каємось, виправляємо ці свої гріхи і стаємо дійсно дітьми Божими по образу і подобі Божій.